Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: величини в алгоритмах з розгалудженням. Шановні учні, сьогодні під час уроку вирішимо задачу, де будуть використовуватися розгалудження. І так, наша задача, яку ми сьогодні маємо вирішити. Розглянемо задачу на обчислення значення виразу, що містить дію ділення. Задача. Обчислити значення виразу два ікс додати y поділити на два ікс відняти y, де x і y довільні числа. Символом слеш в інформатиці позначають дію ділення для тих, хто забув. Давайте з вами створимо математичну модель для розв'язання цієї задачі. Ви вже знаєте, що дію ділення можна виконувати не завжди, тому і значення цього виразу можна обчислити не при будь-яких значеннях змінної x та y. Адже цей вираз містить дію ділення на вираз зі змінними, значення якого може дорівнювати нулю. Тобто, якщо значення дільника два помножити на х відняти y дорівнює нулю, то значення виразу два помножене на х додати y поділене на два помножене на х відняти y обчислити не можна. А якщо не дорівнює, то можна. Наприклад, якщо х один і y два, то значення цього виразу обчислити не можна. А якщо, наприклад, х три, y чотири, то значення цього виразу обчислити можна. Це означає, що залежно від значення виразу два помножене на х мінус y, в алгоритмі виконуватимуться різні команди. Якщо два помножити на х мінус y дорівнює нулю, то повинна виконуватися команда виведення повідомлення, що значення виразу обчислити не можна. Якщо два помножене на х мінус y не дорівнює нулю, то повинні виконуватися команди для обчислення значення виразу. Тобто цей алгоритм має містити повне розгалудження. І так, давайте тепер у вигляді блок-схеми представимо, яким чином можна вирішити цю задачу за допомогою, наприклад, скретч або іншої мови програмування. І так, Блок-схема розв'язання цієї задачі виглядатиме наступним чином. Перше. Початок алгоритму. Далі увести значення змінних x та y. Далі обчислюємо а. І далі, якщо а дорівнює нулю, і це так, дійсно істина, то в цьому випадку необхідно повідомити, обчислювати, повідомити, обчислити не можна, ділення на нуль зустрічається. І відправлятися на кінець алгоритму. Якщо а дорівнює нулю, і ця умова не є істина, а є хиба, то у цьому випадку ні. Не а дорівнює нулю, то ми обчислюємо наш вираз і повідомляємо значення змінної c в цьому виразі. Ось так виглядає алгоритм блок-схеми. А тепер відкриваємо середовище Скретч і спробуємо повторити цей проєкт, щоб краще засвоїти тему розгалудження. І так, переглядаємо уважно і повторюємо за відео. Давайте з вами створимо проєкт для розв'язання цієї задачі. І так, перше, що нам необхідно зробити, це створити змінні. Заходимо до вкладки «Змінні», обираємо «Створити змінну». Надаємо змінній ім'я. Змінна X. Гаразд. Далі змінна Y. Гаразд. Далі змінна А. Гаразд. Далі змінна B. Гаразд. Далі змінна С. Гаразд. Добре. Давайте надамо змінній А, змінній Х і надати змінна Y певне значення. Наприклад, змінна X значення п'ять, змінна Y значення чотири. Збільшимо, щоб краще видно було. Зробили. Добре. Зайдемо до вкладки «Події», коли натиснуто прапорець. Так, тобто після початку алгоритму ми надаємо значення нашому X та Y. Далі надамо нашій змінній А наступний вираз. Змінна надати Змінна А. Наступний вираз. Беремо блок мінус, помножити, вставляємо всередину. І повністю вводимо до надати значення А. І так, два помножити на х мінус y. Добре. Тепер нам необхідно зробити розгалудження. Якщо А буде рівне нулю, то у цьому випадку обчислювати вираз не можна за нашою задачею. І так, беремо умову. Якщо, якщо оператор дорівнює наша змінна А, наша змінна А дорівнює нуль, вставляємо в розгалудження нашої умови, це є умова наша, то у цьому випадку необхідно говорити. Так, шукаємо блок говорити, вигляд говорити у цьому випадку необхідно. Обчислити не можна. Обчислити не можна. Ділення на нуль. Ділення на нуль. Так. <clears throat> Однак ось тут треба не якщо, у нас же є інакше. Треба взяти повне розгалудження. Так. Якщо так, то обчислити не можна. А інакше робимо наступне. Надати значення B наступний вираз. Так, блок додати, блок помножити.
два помножити на х помножити на х, додати y, надати значення змінній c, надати значення змінній c, b поділити на а, оператор поділити b на а. І останнє показати нашу змінну c. Запускаємо алгоритм, перевіряємо. Ось у нас одразу результат вийшов два і три в періоді. Змінимо значення, наприклад, вісім. Запускаємо. Знову вийшов результат. Якщо у вас є бажання вдосконалити цей проєкт, то це можна зробити, використовуючи блоки «Запитати». Спробуйте вдосконалити цей проєкт. Дякую за увагу. І так, <clears throat> переглянули приклад, яким чином можна розв'язати це рівняння. Ось у даному випадку цей алгоритм не є універсальним, оскільки ми на початку алгоритму задаємо значення x та y. Якщо ми хочемо, щоб наш виконавець, у даному випадку SpriteKit, запитував значення змінних, то використовуємо блок «Запитати». Повторіть, будь ласка, цей проєкт, виконайте, збережіть його собі в колекцію, якщо ви працюєте в Scratch Online або якщо ви використовуєте Scratch версію, яку встановили на ваш комп'ютер. Давайте тепер, шановні учні, для тих, хто бажає знати більше, я запропоную проходити курс зі Scratch, де можна навчитися більш сильно володіти інструментаріями Scratch, створювати алгоритми, створювати ігри. Тому, кому ця, кого ця тема зацікавила, доєднуйтесь, проходьте курс, там велика кількість уроків. Ну а тепер давайте з вами підведемо підсумки. Сьогодні ми створили алгоритм Scratch з використанням розгалудження та змінних.
Програмування, ще раз на цьому наголосю, це цілий світ. Вивчайте скретч, розвивайте логіку. Можливо, цей напрям стане вашою спеціальністю. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.